Вітаю всіх! Хочу з вами поділитися посилочкою Temu. Ну, з певних міркувань я адресу вам не показую, нічого зайвого не повинно виходити. Я так вважаю, це моє право і міркування. Але ось сьогодні забрала. Так, це хлам. Так. Перші дитячі речі. Це шкарпеточки дитячі. Я їх замовила малому. З ліпучками, з мішечками. Дійсно є. Далі, ось, новорічна штука. Що у нас тут? Багато чого замовляла. Відразу скажу, ще одні шкарпеточки новорічні. Хочу вам показати. Це все по акції було. Боже, які красиві, гляньте. Гляньте, які красиві. Боже, гляньте. Десь воно коштувало гривень 50 до 60. Недорого, недорого. Мені вся посилка вийшла 450 гривень. Все. Оце все вийшло. Що тут є. Клас, це новорічні шкарпеточки. Це для Нового року. Так, шкарпеточки вже є, залишиться костюм купити. І це ще одні шкарпеточки. Це на повсякденне. На повсякденне. Зараз подивлюсь, що тут. Так, а тут вони не дуже товсті. Дивно, це не дуже товсті шкарпеточки, але все ж таки. В принципі, це тоненькі. Це тоненькі для дитини шкарпеточки, це тоненькі вийшло. Ну, також добре. Трішки, мабуть, не додивилась, мені важко, я без візуалізації, без пощупать. Все одно добре. Тепленькі новорічні. І ще одні тепленькі ось шкарпеточки класні. Ось воно відкривається тут, зараз відкрию, покажу вам. Тепло, теплі, теплі, це теплі. Це теплі шкарпеточки. Теплі. Все це тепленько. Тому що одні були з Temu. Я не знімала ту посилочку, але їх же ж прати треба якось. Ось заміна. Ну, ось новорічні найтепліші. Клас. Мені дуже сподобалось. Все добре. Тепер переходжу на головне. Ось це краса. Зараз подивлюсь, як її розпакувати. Новорічна. А і це мої улюблені посохи, як я розумію. Десь тут вони є. Ох, зараз подивимось.
Що у нас тут? Зірка якась повинна бути. Це, мабуть, зірка. Так, любі мої, це зірка. Це я готуюсь на Новий рік вже. Мені інтуїтивно захотілося, я думаю, це роблю. Боже, яка краса. Я це буде все. А їх тут дві, що ли? Ух ти, тут дві зірки. Їх два, дві тут. Клас. Чи одна? А, ні, це одна така прикольна. Об'ємна буде. Буде класна об'ємна штука. Я хочу, щоб ви розуміли, що навіть під цими кабами хірябами я купую цю штуку. Зараз я це складу якось. Не мастак я складати назад, не мастак. Не мастак. Якось складу, яка різниця, в принципі, як це запхати назад, головне, щоб малий не знайшов. Для мене. <laughs> Головне, тому що малий знайде, буде жопа ці штуки. А вибачте, воно не лізе назад. Ну і хрен з ним. Не хочу пхати назад. Так. А де ж тут ці посохи? Зараз хочу вам показати посохи. Я сподіваюся, що це вони. Що, може, і не вони. Ні, це машина. Це машина. Це машина буде. Ух ти! Ви подивіться, яка класна штука буде надута. Машинка буде надута. Це машинка. Це такий, вона надувається, така красива штука буде. Кулька. Крута тема, я вам скажу, крута. Крута тема. На Новий рік дитині воно коштує цих грошей, воно все недорого. Я проти дорогих покупок, тим паче в мене дитина ще мала. У мене новорічної біліберди багато, але не все йому можна давати. Скажу відразу. Хто там про ялинки, не хвилюємося. Взагалі, якщо ви переселенці, я вам розкажу історію, що я у Львові купувала собі раннер новорічний червоний на стіл. Там був кухонний стіл невеликий, і я планувала, що якщо в Харкові нічого не було, я була б там на Новий рік, і раннер вже був в мене закуплений. Краса, краса вже була закуплена, було б класно, цікаво і прикольно. Насправді. Новий рік можна зустріти красиво в будь-якому вигляді. Цей раннер коштував 100 з чимось гривень. Я заказувала його на промі через Нову пошту. Там Нова пошта мене вже не просила паспорт, бо знали мене дуже добре. Так, ось це, мабуть, мої посохи улюблені.
Угу. Я взагалі кажу завжди, де б ми не були, хто б ми не були, не треба робити з себе жертви. Навіть якщо люди-переселенці, це теж люди, які заслуговують на свято. Дивіться, яка краса. Я вам це покажу. А оце посохи. Правда красиво, люди, ви що? Чого відмовляти собі в такій красі, тим паче в наш час. Трішечки позитиву, трішечки краси нам не завадить. Ой, ж воно. Ах, ось, цікаво, да? Треба обов'язково. Акцій там багато. На речі акцій також багато. Купувати можна. Купувала там собі зубну щітку електричну. Класна тема, всього там 200 гривень вона коштувала. Рожевенька така, може, вам покажу якось. Мені подобається. Я ось відкрила для себе тему цю, ось вам показую. Не жалкую. Ці новорічні цяцьки малому хоч можна дати, хай грається, прокусить, не так буде мені прикро, тому що в мене багато дорогих новорічних штучок, а це так для нього гратись на даний момент, на цей вік. Тому замовляйте в Temu, речі можна замовляти, прикраси замовляти можна, це однозначно.